Від початку проведення Курської операції Сил оборони України з шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року втрати армії Росії в операційній зоні угруповання військ "Курськ" становлять особового складу шістдесят дві тисячі чотириста осіб, із них безповоротні двадцять п'ять тисяч двісті, санітарні тридцять шість тисяч двісті. Ще дев'ятсот вісімдесят три військовослужбовці армії агресора були взяті в полон. Завдяки цьому відбулися обміни, що дозволило повернути додому з російської неволі сотні наших воїнів. Загальні втрати армії ка ен де ер на Курському напрямку становлять понад чотири з половиною тисячі вбитими та пораненими. Боротьба триває. Повідомлення представників вищого командування країни-агресорки про нібито завершення бойових дій на території Курської області ер еф не відповідають дійсності. Оборонна операція Сил оборони України у визначених районах на Курщині триває. Оперативна обстановка складна, але наші підрозділи продовжують утримувати визначені позиції та виконують завдання за призначенням, при цьому завдають противнику ефективного вогневого ураження з усіх видів зброї, застосовують у тому числі тактику активної оборони. Від початку доби в операційній зоні угруповання військ "Курськ" відбито п'ять штурмових дій противника, ще одне таке бойове зіткнення наразі триває. Загроза оточення наших підрозділів відсутня. Заяви ворожого керівництва про розгром українського угруповання військ є нічим іншим, як пропагандистським вивертом та бажанням видати бажане за дійсне. Активні дії наших військ у визначених районах Белгородської області ер еф також тривають.
The Ukrainian Defense Forces continue to carry out operations in the Kursk region of the so-called Russian Federation. The operational situation is difficult, but Ukrainian units are holding their positions and carrying out their assigned tasks, inflicting effective fire on the enemy with all types of weapons and employing active defense tactics. Since the start of the Kursk operation by Ukraine's defense forces on August sixth, twenty twenty-four, Russian Nazis' army losses in the Kursk sector have amounted to sixty-two thousand four hundred personnel, including twenty-five thousand two hundred irrecoverable, killed, and thirty-six thousand two hundred sanitary, wounded, casualties. In addition, nine hundred eighty-three Russian Nazi soldiers had been taken prisoner. Total losses of the North Korean army in the Kursk sector amount to over four thousand five hundred killed and wounded. At the same time, active operations by Ukrainian troops are ongoing in Belgorod region of the so-called Russian Federation.